Вчитель однієї з полтавських шкіл під домашнім арештом. Правоохоронці підозрюють педагога у тому, що його просвітницька діяльність вийшла за межі професійної.
Під час листування з учнями в соціальній мережі інтернет він надсилав їм фото порнографічного характеру, яке визнано висновком мистецтвознавчої експертизи як такої, що містить порнографію.
40-річному вчителю оголошено про підозру у розповсюдженні порнографічної продукції серед, до речі, власних же учнів.
Під час здійснення досудового розслідування було проведено санкціоновані обшуки за місцем проживання та роботи зазначеної особи, під час якого було виявлено та вилучено комп'ютерну техніку, а також відео та фотопродукцію порнографічного характеру.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні направлено до суду, говорять правоохоронці. За розповсюдження порнографічних предметів та вчинення розпусних дій щодо неповнолітніх чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі.